Ой. Так, а що в ти грав? Я грав в Бадді, і, і я щось з ним зробив. Я тобі не дозволяла цю гру. Ой. А, мені страшно. Мене? Від першого лиця капібарки. А? Блін, я мама капібарка і потрапила в якусь каку. Ем, ідея я в якійсь какашці. Що за? А? Ну, відкрию двері я. Що? Туалет горить? О, Бадді. О, то він просто гру зламав. Та я йду з неї. Бе. Бі-бі-буба, біба-буба, бі-бі-бі, бла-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 бла. Все, синок, ти планшет свій зламав. Тепер той твій Бадді буде тебе переслідувати. Мама, то неправда. А може, і правда. Я тобі більше не віддам свою мандаринку. Топ-топ-топ. Мама! Мамі. Це той Бадді, він реально мене переслідує. Він страшний тепер. А що, він був такий милий? То. Ой. Ой, велика капібара, допоможи. Не заважай. І я. О, ні, її теж вкрав. Майнкрафт капібара, допоможи. Ем, ні. Що нам робити, капібара? Дан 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 дан. Пш, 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 пш. Пум, пум, пум. Дун, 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 дун. Пф, пф, дун, дун, пф. А, бу-ду-дум. А, коботага. Пф. А, а, пф. Ха-ха, я переміг. А, мене втягують в гру. А, я тепер Бадді. Ні, я не хочу в гарячий унітаз. Ау!